Раз, два, три. Ну, звісно, Кишиньов нас зустрів з ливнем, з дощом. Боже, ми так тяжечко сідали, я так налякалася, але дякувати Богу, все добре. Ви знаєте, мої хорошенькі, Лесь, ти такий, якщо що, пальчиком нажимай і віджимай. Погода хоч і плохо, ні, ну то ми купальник. Ми купальники взяли. Ми взяли купальники, але коли ми вийшли з самоліта, то <clears throat> я говорила Лесі: "Одівай купальник, будеш загорати". Так, диви, вон покажи погоду. Подивіться. Прекрасний.
У нас в Одесі, мабуть, так само.
Ну, звісно, так само. Ти що хочеш, ти там сонечко зустрічати? Тебе сонечко провожало. Ви знаєте, я вам що хочу сказати? Дивіться, ви коли уїжджаєте, да? Ми тютю з дядею беремо за ручку, кажемо, щоб все було добре. Но ми коли приїжджаємо, теж потрібно. Ви не думайте, ваша Світулька не зійшла з ума. От це так воно заведено. На Привоз ви приходите до Світульки, да? Получити позитив. Тетю Соню, благословення на роботу. А ось в Кишиньові в аеропорту ми повинні потрогати тетю з дядею. Так як ми хорошо улітаємо, так хорошо ми прилітаємо, понимаете? І вони нам дають благословіння, да. І вони такі хорошенькі, але я прямо, ну, коло них не пройти я не можу, не можу. Наша Томочка нас вже чекає. Леся, я знаєш, як я таку хочу. Ти таку якось проходила, да?
Да.
Хочу пожати вам ручку, що получається, на нас дивиться весь аеропорт, думають, наверное, що ми, може, зійшли з ума.
Чого страшного?
Але я хочу пожати ручку таку і сказати тобі дякую, я вже є. Да. Тому що ви бачите, що кожне місце треба потирати, Леся, поняла? І саме головне, що ручку. Одним словом, дивіться, чемоданчик зібраний. Ну, я хочу сказати, що дивіться, ми з вами зараз говоримо вам время на пока. Но я думаю, що до нової зустрічі, хорошо, дівчатки? Вам дуже велике дякую за ваше гостеприємство. Дякувати Кишиньову, дякувати за гостеприємство. Добрий день.
Світуля, Київ.
Га! Пожалуйста, я Да?
Наблюдаю, як ви на Корфу літали, да.
Да. Та я вже 100%, а я спеціально стала, ну, думаю, зараз якесь може фото, відео.
Хочу сфотографуватись для історії. Київ вона нам.
Дівчатка, давайте.
Київ, Київ. Києво озеро, да?
Я з Врадіївки, з Сирова, село.
А я з Ульяновська.
З Ульяновки. Ну, ми рядом, земляки, київська траса однаково. Красуні.
Ви дуже гарні.
Спасибо, дівчатка, спасибо. Я кажу, Лесі, ми туди їхали, ми ж купальники взяли, виходимо, зуб на зуб не попадає. Я кажу, одівай купальники, пошли. Погодка.
Свої тьоті як скину, на Таїрова вже вона вмре. Ну все. Летимо в Рим, молимося, щоб папа Римський не помер, а то скажуть, що ми ще й
Да? Молодці, дівчатка, вам удачі.
Дякую і вам, пока.
Молодці. Так що, мої любі, так, ви поняли, екіпажу дякую. Дивіться, тако. Добрий день. Ви на фото теж йдіть до нього.
Ні, ми гуляємо.
Ви гуляєте, ви до цього дяді теж. Потерти за ручку, треба його теж. Так що, мої хорошенькі, наша Томочка нас десь чекає. Хочу вам всім подякувати. Завтра в нас понеділок. Увечері піду тільки помию голову Насті, бо пора вже. Я ж улетяла голову, я ж один раз в неділю її мию. Помию головочку, ні, я покрасю волос і помию. І не буду робити нічого.
А що ти так хочеш відкрити, не віриш? Ну, може, я щось зроблю.
Я надіюсь, нічого.
Нічого не буде, нічого, правда. А у вівторок нам треба нашого Лапотуську вітати.
Відпочити надо.
Да, нам треба Лапотуську робити вітер. Так що всім хорошого дня, позитивного настрою. Леся, я ж теж хочу бути як оператором. Я хочу спитати, Лесенька, як ваші враження за Корфу, за Грецію?
Боже, супер враження. Ну, емоції повно в чемодані.
А де твій купальник? Покажи. Одівай купальник, чемодан. Так ще й мало того, курточку забула. А, не забула, не забула.
Не забула. Не забула, ми знаємо, де ми її діли.
Так, десь знаю, нашу Ануська, у нас Ануська. Ануськи вона понравилась, що робить. Дивіться, який Кишиньов нас зустрічає. Погодка шепче, мої хорошенькі. Так, ой, диви, сумку загубила, сумка розстібнулася. Лесь, ти бачиш, я сумку загубила? Так, зараз під'їде наша Томочка, і ми уїжджаємо, мої рідні, додому. Зараз закрию цю. Що, де ти? А де та Леся? Де ти? Де ти, Леся? Диви, бо тебе, диви, вкрадуть тебе, йди сюди. Боже, погодка, дивіться, яка. Ну нічого. Дивіться ось, ага. Ну і понятно, що я у тапотулечках таких нормальних чемодан є, сумка упала. Байдуженько. Іди сюди. Іди сюди. Чуєш, Лесь? А ти колись в дитинстві таке робила, під дощом ходила? Іди сюди. А тако ти робила?
Робила. Я думаю, всі робили.
А? Зараз ті капці розклеються міхові. Слухайте, дощик теж потрібен. Там заряд енергії, тут воно, знаєте, дивіться, ми приїхали, дощик що дощик робить? Дощик за все змиває. Так що хай він змиє з нас весь негатив, який він є. Все, що є, хай змиє, правильно, тому що ми приїхали з такого місця, де воно якраз, напевно, так і потрібно. Тому що, ну, ви ж знаєте, що місце сильне, а приїхали дощик. Це значить, що? Ми приїхали додому, до рідного дому, і дощик все змиває.
Що все хорошо.
Ну, те, що хай вже розклеїться ці карти, що мені робити? Ну, що робити? Ну, під дощиком треба постояти, правильно?
Одессу не надо вам?
Ні-ні-ні, ми їдемо в Одесу, дякуємо.
Маршрутка прямо.
Та ми віримо вам, що маршрутка, пожалуйста. Що, а відки знає, що ми з Одеси? Леся?
На нас написано.
Добре. Ось такий спірідончик. Це вона пішла з собою. Знаєте,
Я спиридона есть тоже кусочек.
мощей.
Да.
А це вам мощі я дала.
Да, вот у меня тоже
Так. Дівчатки, це наша Томочка. Томочка, дивіться, а нам по путі десь можна купити плацинди? Дівчатка, сьогодні буде, завтра буде і сніданок, і ужин, і обід. А, от машина, біжимо.
Вон воно.
Дівчатка, ми біжимо. Дощик прекрасний. Лесь, тобі саме лучше, ти знаєш?
Да.
Тобі саме лучше. Секундочка. А ви знаєте, а дощик це саме в тему. Він зараз, дівчатка, змиває все. Хоч би не все змив би. Та закривати! Та що таке?
Так, все, дівчатка. Ледь наче тільки туди їхала, так?
Да, Уже жарко вже.
А що ти розумієш, що жарко вже? О, так що, дівчатка мої, Кишиньов нас стрітив з дощиком. Ви знаєте, так якось на душі хорошо. І цей дощик, він, ви знаєте, у мене зараз таке чувство, от просто як я не знаю, вийшла, знаєте, з холодного душа і обмоталася полотенцем, таке ощущення. От так хорошо, спокійно. Так що, мої дівчаточки, ми вже їдемо додому, до рідного дому. Отака погодка нас зустріла, але це теж треба. А знаєте що, Томочка? Тому що коли це хорошо, ми приїхали з таких святих міст, да, і дощик, і він змив, напевно, то, що потрібно змити. Це, ну, це не даром так говорять. Так що, мої любі, Кишиньов, Одеса, поїхали.